Доброго дня! Сьогодні у нас знову нове надходження. Ось такий Grand Scenic дві тисячі десятого року випуску з один і дев'ять дизельним двигуном. В топовій комплектації, на клімат-контролі з безключовим доступом, на титанах і саме семимісна версія. Ось, абсолютно весь в рідній фарбі, перевірений приборчиком. Ось на гарній резині. Оригінальний пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів, є в базі Renault. Є виписки сервісів, сервісів Франції, є також фото з аукціону. Тому, якщо цікавий даний автомобіль, телефон в описі. Усім гарних покупок.